Браття, адже освячуючий і освячувані всі від єдиного, тому він не соромиться називати їх братами, кажучи: сповіщу ім'я Твоє браттям моїм, посеред церкви оспіваю Тебе. І ще я буду надіятись на нього, і ще ось я і діти, котрих дав мені Бог. А як діти причетні плоті і крові, то й він також прийняв те ж саме, щоб смертю позбавити сили того, хто має державу смерті, тобто диявола, і визволити тих, котрі страхом смерті все життя трималися в рабстві, бо не ангелів приймає він, але приймає сім'я Авраамове. Тому він повинен був у всьому уподібнитися браттям, щоб бути милостивим і вірним первосвященником перед Богом для умилостивлення за гріхи народу. Бо як сам він перетерпів, бувши спокушеним, то може і спокушуваним допомогти.